Слава Перуну, батьку нашому, бо діти ми Перунові внуки, Дажбожі, правнуки Сварожі. І Перун, батько наш, і сила його – це честь і справедливість, доблесть, суд і правда. Тож воїнів він наших силами своїми благословляє, силами своїми наділяє, силами своїми захищає, а загиблих воїнів наших до полку свого Перунового небесного забирає. Стану перед дубом Перуна покличу, прийди, прийди, Перуне, прийди, прийди, грізний, силами Перуновими, блискавками ясними, землю освяти громами рясними, золотир каменя вогню викриши, вогню викриши світло, запали могуті силу свою в нас прояви, слава Перуну, слава. Перуне, Перуне, Боже златоруний, з громом блискавицею, з дівою перуницею на землю ступаєш, русинів научаєш. Як бій вигравати й нечисть долати, як вороженьків косити й правду любити. Вої твої ревні, то предки наші кревні, які право боронять та за нас богів молять. Аби Русь повстала і могуть настала, аби храми роду, капища народу, волхви відродили й славлення богам тварини. Перуне, Перуне, Боже златорунний, силі рода славу співаю тебе величаю. Слава Перуну, слава. Слава Перуну, огнекудрому, який стріли кидає на ворогів наших, і вірно вперед веде по стежці, тому що єсть той воїном суто честь. І яко Златорун милостив все праведен єсть, прийми пожертви наші, в ім'я утвердження сили і правди твоєї, і силами своїми благослови, силами своїми наділи, силами своїми захисти усіх, хто нині захищає землю нашу рідну Україну, Русь православну, народ наш, і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Хай буде так. Перуне, могутній Боже наш, ти право вірно охороняєш, між білобогом чорнобогом лад встановляєш. Крути коло живого явлення у сварзі синій, це ти ведеш нас стезею правою, до брані чесної з ворогами чорними, аби рід утверджувати й державу берегти, Україну Русь святую стерегти. Ти сила сильних і відвага відважних, правда праведних і святість святарів. Ти повсякчас нас оберігаєш, перемогу даєш і ницих караєш. Як грім з небес гряне, так Перун в колісницю сяде. Діви по обох боках стріли тримають, Перуну батьку допомагають. Грізний Перуну сваргу гукає, військо своє до бою скликає. Гей, Перуничі могутній витязі, ставайте до лави, ставайте до бою. Ми поклик цей чуємо лави, стаєм за богів рідних, Україну Русь святую до січі йдем. Слава Перуну, слава!
Слава Богу нашому Перуну світлосяйному, се він громами землю пробуджує, тим дух укріплює та душу радує. Кличемо вояцтво його небесне, що суть полк Перунів, стати на межі прави та яви, кони сварожі стерегти Україну, Русь святую берегти. Ото бачимо сварга небесна вогнями многими виблискує, все отцові наші кують мечі крицею, вхід збираючись на тьму вражою. Тож візьмемо оружжя своє і станемо в лави воєдино, аби з предками вирушити в битву вселенську, хай зростає міць у тілах наших, а світло у душах чистих, бо то йдемо проти безладу лад, несучи світи, сотворяючи з богами нашими разом. Слава Перуну, слава! Перуне, батько наш, гримить у сварзі синій твій меч і щит. Ми вірні діти твої, чуємо силу твою несказанною, силу праведною, родом даною в колі живого явлення. Ти лад оберігаєш, рід руський, нас, православних, повсякчас захищаєш. Захисти душі наші святими перуницями, а тіла наші вогняними громовицями, хай вони нас не чіпають, а ворогів відганяють, ворогів спопиляють. Горить у душах наших вогонь сварожий, вогонь віри праведної, святий Божий. Тож з тобою ми повсякчас поєднані, у триглаві великому об'єднанні, прибудь до нас на поклик наш. Слава Перуну, слава! Перуне, батько наш, ми потребуємо твоєї сили і звитяги, мудрости та завзяття, наповни душі наші хоробрістю та мужністю, світлом і правдою, аби прибуло в роді нашому воїнів сильних, воїнів праведних, охоронців віри православної України, Русі славної, хай перебуває під захистом твоїм всі Збройні сили України, всі, хто захищає нині землю нашу, Україну, Русь православну, всі, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій, хай буде так. Перуне, батько наш, увійди духом своїм в землю нашу, в народ наш. Освяти народ наш і землю нашу з силою своєю, хай прибуде в нас і землі нашій сила могутня, сила праведна, родом даної, на здоров'я, на багатство, на розум. Онукам Дажбожим, хай святиться земля наша рідна Україна матір, хай і народ наш, України Руси православної. Кличу вогонь святий сварожий дух праведний, великий Божий могуть пекучу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже освяти. Кличу вітер святий стрибожий дух праведний, великий Божий могуть летючу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже освяти. Кличу воду, водицю, святу студеницю, дух праведний дани божницю. Могуть текучу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже освяти. Кличу землю, землицю, святу покровицю, дух праведний, Макоші божницю. Могуть твердючу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже освяти.
Перуне, батько наш, освяти духом своїм землю нашу і народ наш, хай прибуде в народі нашій землі нашій сила могутня твоя, сила праведна, хай захищає вона всіх нас, що по землі ми ходимо. України, Руси православної, народ наш. Хай буде так. Ну і, як то вже звиклося, додаємо до славби Перуну, ще додаємо заклик до роду, заклик до предків. Що це за характерницький заклик? Як його робити і навіщо його робити, чому так важливо робити на всіх землях України, Руси православної, особливо в часі повітряної тривоги. То є окремі відео, дивіться, хто не чув, хто не знає. Я стою на землі своїй рідній, кличу предків кровних моїх, закликаю рідню по духовій крові, призиваю всіх вірних землі української, хто ходив добрим господарем по землі цій, станьте непохитною стіною перед ворогами нашими. Хто пив колись воду, що живить тепер мене і дітей моїх, налийте силою народ наш, щоб змити ворогів наших з земель наших і з влади нашої, хто дихав повітрям вільним під небом України. Підійміться до нас і розвійте на попіл ворогів наших на землях наших і у владі нашій. В чиїй душі палав вогонь, іскри котрого у серці моїм, повстаньте і спопеліть ворогів наших на землях наших і у владі нашій. Роде мій красний, предки мої рідненькі, закликаю на вас нині в час біди і небезпеки, гляньте на нас, почуйте заклик наш, почуйте заклик нащадків ваших, повстаньте силою нашого духу, благаю вас про поміч, станьте поруч з народом моїм до бою. Примножте силу нашої слави свою, допоможіть вистояти, перемогти у цій битві до перемоги. Хай буде так. Слава рідним богам, слава роду, слава предкам. На цьому слава Перуна наша завершується, а ми, як то вже звиклися в часі війни, робимо ще славу Рарогу. І тоді переходимо вже до Святої Братчини. Отож, залишається з нами ще на якихось 7 хвилиночок і Рарогу, соколу нашому світлосяйному, батьку нашому життєдайному, славбу зробимо, бо знак його гербом нашим є, бо Рарожич ми є.